Я всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді Boker Plus Kihon D C другої версії дизайну Лукаса Burnley. До мене потрапило два варіанти ножа, звичайний і All Black. Оскільки конструктивно вони майже не відрізняються, на камеру розберемо один. Для розбірки нам знадобляться дві біти: Т шість для чотирьох гвинтів плашок і Т вісім для всіх інших. Оскільки антипровороту, окрім осьового, ніде нема, Т вісім знадобиться дві. Починаємо зі зняття кліпси. І зразу можна відкрутити протилежний гвинт. Тепер, поки клин у нас закритий і ми не можемо порізатися, знімаємо шпеник. З коробки він на величезній кількості фіксатора і без другої біти не обійтись в принципі. Мені зараз буде трошки легше, бо я його вже розбирав. Е, тепер відкручуємо всі гвинти з одного боку. І так само відкручуємо два гвинта, три гвинта з цього боку. Через фіксатор це може бути зробити важкувато. Так, і витягуємо осьовий, бо інакше ми не зня-, не знімемо цю плашку. Розбираємо раму. Ножа розібрано. Можна переходити до огляду деталей. Плашки виготовлені з G F N, литі, мають вибірку під лайнер і під замок. Товщина коливається від трьох до чотирьох міліметрів. Ззовні маємо ось таку декоративну насічку. Цупкість ну, така собі.
Лайнери сталеві, стоунвошені, симетричні. При виробітці можна перевернути. Хоча обробка одної зі сторін залишає бажати кращого. В кожному лайнері маємо антипроворот під осьовий і не маємо антипроворота під бонку. Лайнери кріпляться гвинтами посередині і до них же кріпиться кліпса, там є різьба. Товщина лайнерів один і два міліметра. Клин. Фініш Stonewash. Товщина три і два міліметра. Тут різниця з All Black. Тут три і три міліметра. Тобто клин трохи товщий. Має вибірки під підшипники глибиною один і один міліметр і досить тонко зведений, десь нуль чотири по всій ер ка. Тут теж відмінність. У All Black зведення трохи товще, нуль п'ять по всій ер ка. Маємо ось таку насічку, досить цупку, яка непогано тримає. Да і в принципі такий непоганий клин. До слюсарки питань нема. Шпеник ось такого формату, циліндричний. Робоча частина має діаметр шість міліметрів і висоту п'ять і чотири. Гвинт має різьбу ем два з половиною висотою три і п'ять міліметра. І посадка має діаметр три і дев'ять міліметра, висоту два з половиною. Осьовий вузол. Втулка ось такого формату, суцільна, діаметром п'ять міліметрів, довжиною робочої частини десять міліметрів. Осьовий гвинт. Різьба ем три довжиною чотири з половиною міліметра. Шляпки гвинта і втулки мають діаметр шість з половиною міліметрів і товщину близько один і чотири. Декоративні шайби не магнітяться, але металеві, можливо алюміній. Зовнішній діаметр дев'ять міліметрів, внутрішній п'ять, товщина шайб півтора міліметра. Підшипники сталеві на дев'ять кульок, зовнішній діаметр дев'ять і шість, внутрішній п'ять, кульки один і шість міліметра. Упорний штифт. Робоча частина має діаметр три міліметри і довжину чотири. Посадки діаметром два з половиною міліметри і висотою по один двадцять п'ять кожна. Замок. Штифт замка розбірний. Ось тут видно, що тут закручувалося.
Але ніж не мій, тому я не ризикнув. Тут треба затискати і крутити. Думаю, там фіксатор теж. Е, діаметр робочої частини чотири міліметри, довжина шість з половиною. Шляпки мають діаметр фіксатора сім і вісім міліметра, який опирається на лайнери. Е, діаметр самої шляпки шість міліметрів, висота чотири з половиною міліметри. Особливо звертаємо увагу, що тут все дуже в притирку сідає. Тобто витягнути штифта і вставити його назад не сама проста задача. Пружини мають слабку точку. Бачив таке на ножах сі джі ар бі. От у цьому місці може бути злам. Занадто різкий вигін. Тут ще різниця з All Black версією. Ця точка ще більш виражена. Можливо, це гуляє від версії до версії, від екземпляра до екземпляра, але тим не менш. Зроблені пружини з дроту діаметром нуль цілих шість десятих міліметра. Задня бонка має діаметр, коливається від трьох двадцяти п'яти до чотирьох міліметрів, довжину робочої частини чотири і три міліметри. Посадки різної висоти. Діаметр посадок три і чотири міліметри, висота відповідно міліметр і нуль п'ять. Чим це обумовлено, я не знаю. Глибина посадок в обох плашках однакова. Передня бонка. Діаметр декоративної частини чотири п'ять міліметрів, довжина чотири міліметри. Довжина відрізняється, оскільки ця бонка сідає в плашки, а ця в лайнери. Діаметр посадок чотири міліметри, висота два міліметри. Задні декоративні шайби схожі на передні, але мають діаметр сім і дев'ять міліметра, внутрішній три міліметри і товщину теж півтора. Гвинти. Гвинти задньої бонки мають різьбу ем два з половиною висотою три міліметри і діаметр шляпки три і дев'ять міліметра. Гвинти передньої бонки. Тут уже різьба ем три довжиною чотири з половиною міліметри і діаметр шляпок шість міліметрів, висота один і чотири. Тут вони схожі на осьовий. Гвинти, що тримають плашки. Теж ем два з половиною, довжиною два міліметри різьба і діаметр шляпок теж три і дев'ять міліметра.
Гвинти кліпси. Тут особливість, оскільки кліпса дротяна, то один гвинт її тримає, а інший утоплений з іншого боку. Гвинти ідентичні, але відрізняються довжиною різьби. Обидва гвинта мають різьбу ем три, діаметр шляпок вісім міліметрів, але у основного гвинта довжина різьби чотири міліметри, у додаткового два і дев'ять міліметра. Кліпса дротяна, пружинна, сталева. Зроблена з дроту діаметром один і шість міліметра. Посадка кліпси ось такого плану, у фрезування в плашці. Ну, тут не фрезування, тут воно так вилито, але тим не менше. Довжина посадки вісім з половиною міліметра, відстань між опорами шість міліметрів. По відмінностям з All Black версією. Вона дійсно All Black. Тобто всі елементи, окрім пружинок, чорні. Не знято покриття на п'яті клинка, що трошки погіршує механіку. Як я вже казав, трошки товщий клин, трошки товще зведений. А в іншому все абсолютно те саме. Всі розміри співпадають. За рахунок того, що клин товщий, нічого ніде не змінилося, але зменшився зазор. Тобто підшипники трохи більш закриті. Можливо, комусь це буде критично. Ну і пружинка тут, скоріше всього, швидше зламається. Хоча, знову-таки, це, можливо, залежить від екземпляра. Так, детальки в нас закінчилися, можна переходити до збірки. Так, збірку розпочинаємо зі збирання рами. Ставимо стопорний, головне не переплутати сторони лайнерів, бонку і другий лайнер. Тепер найскладніша задача – поставити штифт. Ось так. Штифт стоїть. Ставимо пружинки. Теж головне не переплутати сторону. І починаємо збирати з плашками. В принципі, поки що все одно з якого боку. Зафіксували одну плашку, ставимо задню бонку.
A few moments later.
І другу плашку.
Так, все зафіксували. В принципі, ці гвинти можна поки не закручувати. Збираємо осьовий. Саме головне — це пам'ятати, в який бік направлений антипроворот. В нашому випадку назад. Ну і пам'ятати, з якого боку у нас перед. Тепер збираємо пакет з підшипниками. Оскільки підшипники сталеві, бажано їх все-таки змастити. Плюс це спростить збірку, вони будуть триматися в ножі. Вставляємо наш пакет в лайнери, відтягуємо замок і просовуємо осьовий. Все зібрано. Ну і закручуємо решту гвинтів. Закручуємо зворотній отвір під кліпсу і ставимо власне кліпсу. Тут головне акуратність. На камеру це трошки незручно. Ось так. І затягуємо. Так, і залишилося поставити шпеник. Знову таки, за допомогою другої біти. Оскільки сторони у нас абсолютно симетричні і однакові, з якого боку ставити неважливо. Наживляємо одною бітою. Коли починає прокручуватися, підтягуємо другою. Ножа зібрано. Так, що я можу сказати про цей ножик? Сам по собі сподобався. Прикольний, класичний майже дизайн. У Burnley вони всі впізнавані. Хороша механіка, досить ергономічне руків'я, тонке зведення, хороший різачок. Але є питання до конструктиву. Майже повна відсутність антипровороту вкупі з великою кількістю фіксатора ускладнює перебірку. Односторонній осьовий теж трохи додає нюансів. Наскільки я розумію, таку посадку штифта замкового робили з розрахунку, що він розбірний, але він теж так закручений, що без пошкоджень, ну не знаю. Скоріше всього не розбереться. Тому при збірці проблема зі встановкою цього штифта.
Пластик на руків'ї не сказати, щоб сильно дешманський, але все-таки щось схоже було на согах. Хоча за його вартість менше двох тисяч гривень, я сказав би, що ножик прикольний. А з основних, на мій погляд, недоліків. Максимально незручна кліпса. Так, на кишеню вона сідає, на кишені вона тримає. Але хват абсолютно незручний, вона наминає. Наминає при будь-якому, при будь-якій роботі, що складніша за нарізання хліба. Тому це я запишу в мінус. Замок запишу в плюс. Добре реалізований, не перекошується. Невеличкий вертикальний мікролюфт властивий всім дешевим аксісам або кросбарам. Ну, а так, в принципі, прикольний ножик. All Black версія. Вона цікавіша візуально, оскільки тут дійсно All Black. Єдине, що ззовні можна побачити не чорне, це пружинки. Ну і написи на клині. Але за рахунок цього пожертвовано механікою. Я би все-таки зняв покриття хоча б на п'ятій, по якій ковзає штифт, і під підшипниками, там воно теж не зняте. В іншому, та в принципі те саме. Єдине, що конкретно на цьому екземплярі я не зміг розібрати оцю задню бонку. З одного боку фіксатора настільки багато, що я побоявся вже спортити гвинтик. Навіть нагрівання не дуже допомогло. Тому вирішив далі не мучити ножа і розбирати саме оцю версію. В іншому, особисто мені All Black симпатичніший. Ножі надані на огляд компанією ІБІС. Під відео можна побачити промокод на їх купівлю. Всім гарного дня!